Добрий день.
Доброго дня, я послухаю.
Ні, я граю для себе, я тут з людьми спілкуюся. Просто багато людей гортає, гортає, ну, не зупиняється, переключає весь час. Тому поки вони переключають, я граю на гітарі, вчусь.
Ну, мені цікаво. Я завжди хотів навчитись грати на гітарі, але не було такої змоги.
А ви навчитесь, для цього вам треба купити гітару. І в інтернеті дуже багато уроків, як тримати гітару, як акорди правильно робити. Головне бажання.
Я навчився грати на піаніно, навчився грати. Я доньці подарував синтезатор, по Ютубу навчився, а потім, ну, мені завжди було цікаво навчитись на гітарі.
Угу. Я трошки на іншу тему з людьми спілкуюсь. Давайте трошки пофантазуємо. Якщо б, наприклад,
Наприклад,
кажу приклад, якщо, наприклад, вам би запропонували список сумісних з вами жінок, список дат народжень сумісних з вами жінок. Чи скористалися ви б такою нагодою використати це у своїх цілях? Зрозуміло запитання, чи трошки відкрити його?
трошки відкрите запитання.
Угу. Окей. Ну, наприклад, у вас є список дат, там 20-30 дат народжень жінок, дівчат. І ви знаєте, що ці всі дати народжень дівчат з вами сумісні. Тобто, якщо ви у реальному житті знаходите дівчину, дата народження якої є в цьому списку, ви будете з нею в дуже гарних стосунках. Ви ніколи не будете сваритись, буде гармонія і комфорт, взаєморозуміння з нею. І ви можете з нею жити разом до кінця життя, і все буде дуже класно.
Ну, я зрозумів.
І їй теж з вами буде дуже комфортно. А такий варіант, ну, другий варіант, якщо зустрічаєте дівчину, вона вам дуже подобається, але дати народження в цьому списку її немає, то у вас з нею нічого серйозного не вийде. Ну, може получитись, але буде потім розлучення, там майно пополам, адвокати, суди, ну і так далі. Ви б скористались цим списком сумісних дат?
Ну, я зрозумів. Ні.
А чого?
Тому що я, ну, було би нецікаво з дівчиною.
Угу.
Цікавіше, коли за неї завжди борешся, а не коли все йде гладко, і це, ну, це не цікаво.
Угу. А борешся з ким?
Самою дівчиною, тому що спочатку їй треба довести своє кохання, ну, і все по порядку. Спочатку треба з нею подружитися, потім почати довіряти, після чого треба ближче, ну, подружитися, познайомитись, довіряти, ну, познайомитись, подружитися, довіряти, потім покохати, а після чого, якщо 5 етапів проходиш, то вже можна лягати в ліжко.
Угу.
Якщо відразу там в ліжко, то мені таке не цікаво.
Угу. Зрозумів. Але, наприклад, добре, хорошо. А наприклад, ви ці всі 5 етапів проходите, потім починаєте жити, там, не знаю, 3, 5, 8 років. А потім вона каже: слухай, Василь, ну, ти знаєш, я тебе розлюбила, або в мене є інший. А ви кажете: ну, Маруся, ну як так, ти що, ми ж стільки років разом. А вона каже: ні, Вася, все, я не хочу тебе. М?
Ну, я сейчас в такой же ситуации.
Угу. Тобто ви
Только, да, ребенок, суды и вот это все.
одна дитина чи дві?
Одна.
О, ну, значить, це 25% аліментів. І я вас, ну, класно, звісно, якщо вона вам дасть бачити вашу дитину. А якщо вона налаштує її проти вас, то це буде погано.
Ні, дитину вона мені взагалі віддала.
О, вообще, то ви щаслива, щаслива людина, щасливий батько. Це класно, вообще супер.
Так, в мене донька, з якою я завжди був поряд.
Да.
Я знаходився при родах.
Угу.
Я з першої секунди життя дитини знаходився завжди поряд.
А слухайте, а аліменти вам же не потрібно платити, якщо дитина з вами. Це вона має аліменти платити?
Так. Щоб вона платила аліменти, треба, щоб я пішов до суду, написав позовну заяву, і після чого, поки ну, заява попаде до судді на розгляд, декілька засідань, і після чого вже дружина буде платити, ну, колишня дружина буде платити мені аліменти, але це може тривати декілька років.
Ну це.
І треба довести той факт, що дитина знаходиться зі мною,
Угу. А це важко довести?
що я піклуюсь, що я, ну, на жаль, в нашій країні це нелегко, тому що суд завжди на стороні мати.
Угу.
Яка б вона б не була, мати є мати, і
Тобто ви підтверджуєте,
Так вважаю.
що в нашій країні, в Україні, матріархат процвітає.
Ні. Вважається, що жінка – це слабий пол, і дитина повинна знаходитися при жінці, і
Але у нас же рівноправ'я. Пропагують зараз рівноправ'я.
так, рівноправ'я, але залишились ті старі погляди на життя у тих, хто нас судить, і тому, ну, якось так.
Угу. А дитині скільки років?
7 років.
Угу. А як вона до мами хоче?
Ні.
А чого?
Тому що мати її лише народила і більше ніколи не займалася дитиною. З нею не сиділа, не хотіла її годувати.
А чому так?
Ну, тому що вона хотіла гуляти, бо ми були молоді, коли у нас народилась донька, і я, ну, дружина була молодша, ніж я,
Угу. Добре.
і вона хоче,
А аби ви знали, що таке буде, ви б на ній одружились?
напевно, так.
А чому? Ви психологічний насильник, любите насилля над собою і над іншими?
Ні, ні, я би просто, якщо б я наперед знав, що таке трапиться, то я якось би в деяких моментах по-іншому себе би вів, і, можливо, би все було б інакше.
Цікава думка, цікава думка. Я з вами не згоден.
Я би намагався максимально виправити би ситуацію, більш не давати вільного часу дружині, щоб вона, а більш якось, ну, і не гріб на себе відповідальність за все. Тобто
Угу.
а більш якби її, ну, чтобы она тоже участвовала в жизни, а не то, что я готовлю, я убираю, я стираю, я за ребенка смотрю, а более как бы, наверное,
Угу. Да. Угу. Я зрозумів.
привлекал бы ее бы к работам.
Я зрозумів, але все рівно я з вами не згоджусь. І я не буду давити на вас, нав'язувати свою думку. Дивіться, я вам написав там Інстаграм. Ну, якщо буде цікаво, подивитись, що там в мене.
А зачекайте, я скріншот зроблю, щоб я не загубив.
Угу. Інстаграм, Ютуб звучить однаково, в Ютубі теж є, але відео трошки різні, що в Інстаграмі, що в Ютубі.
Угу.
Я хочу просто задовольнити зараз свій спортивний інтерес. Давайте я вам зараз про вас дещо розкажу, і ви про ваші стосунки з колишньою, і ви мені скажете, чи співпало, чи не співпало, окей?
А, давайте. Так.
Називайте мені дату народження свою, число, місяць, рік, потім колишньої, але в такій послідовності: число, місяць, рік.
Первое.
Спілкуватись з нею некомфортно. Далі. Що ви, що вона, обоє вперті. Якщо сказати не так грубо, не вперті, це можна слово замінити на цілеспрямовані. Ви лідер.
Угу.
Ви лідер, ну, не тільки в стосунках з нею, а лідер у житті. Ви любите, щоб ваше було верхнє. Ви любите бути головним командиром. Якщо з вами хтось не погоджується, ви все рівно будете доводити свою точку зору, що ваша точка зору правильна, і всі мають з нею рахуватись. Далі, вона така сама, але вона більш емоційна, ніж ви, і вона теж любить, щоб їй було верхнє, але ви все рівно, ну, її давите. Ну, не давите, а ви головніше, ніж вона у ваших стосунках.
Ну, я понял.
Коли ви спілкуєтесь, ви можете перебивати, ну не можете, а ви перебиваєте один одного.
Угу.
Тому що ви, ну, от, наприклад, вона щось говорить, а ви вже знаєте, що вона хоче сказати. І ви вже закінчуєте або якось кажете, там, типу, ну, коротше, перебиваєте її. І вона так само робить, тому що вона може навіть частіше це робить, тому що вона більш емоційна, ніж ви.
Угу.
Далі, як бізнес-партнери у житті, ви слабенькі, тут, ну, всього-навсього 30%.
Угу.
Ну, бізнес-партнери, я маю на увазі, це щось зробити разом, ремонт, там, не знаю, прибрати квартиру, помешкання, піти в магазин, щось там купити. Тобто 30% це дуже погано. От по цій системі, якщо 50% це теж погано. Все, що 60% це, ну, більш-менш so-so.
Угу.
От. Що непогано, це бачення проблеми вашою парою. Бачення проблеми. Ну, наприклад, коли погане бачення проблеми, одна людина каже: о, дивись, це дерево, інша каже: ні, це кущ. І вони починають сваритись. Ви в цьому ні, не сваритесь, в цьому нормально.
Угу. Угу.
Тут десь 68, ні, десь 70-74% десь так. Ну, непогано. Це єдиний параметр, який нормальний у вас. 97. Ну, життєві цінності трошки відрізняються, ваші від її життєвих цінностей. Вона, мабуть, вона наліво пішла, мабуть.
Угу. Куди?
Ну, зраджувала вона вам.
Так.
Ну от.
Ну от, це я вам зараз розказав дуже-дуже коротко по трьом параметрам характеристику вашої пари. А якщо вам цікаво, вон Instargam скинув скріншот цього стріму, зробіть і напишіть мені два слова «характеристика пари».
Угу.
Я вам безкоштовно скину характеристику вашої пари. Подивитесь, почитайте. Там інформації дуже багато. От.
Угу. Я понял.
Коли людям розказую про їхні стосунки по 7 параметрам, вони, ну, дуже часто кажуть: слухай, а ти що, з СБУ, звідки ти знаєш так багато про нас? Тобто це система, яка в мене є, вона, ну, з допомогою цієї системи можна дуже багато про людину розказати. Чи сумісні, чи несумісні, що краще цій людині навіть їсти, безпечні, небезпечні.
Ну, я зрозумів.
Ну, почитайте на сайті, якщо буде бажання.
Угу. Ну, я, да, я ознакомлюсь, интересно.
От. І тому я запитав про список цих сумісних дат. Воно звучить як фантастика. Звучить як фантастика, але воно дійсно є. Я роблю ці списки сумісних дат. І от я раніше, коли був маленький, там мені скільки років, мабуть, з 8, може з 9, я от думав.
Угу.
А, да, до речі, думка, вона матеріальна. Всі думки матеріальні, і треба думати дуже-дуже обережно. Я от раніше думав, аби був такий якийсь прибор, апарат, не знаю що, щоб міг визначити, хто твій друг, хто твій недруг, хто там, наприклад, з якою дівчиною, там, з якою жінкою я можу жити, моя там дружина, наречена.
Угу. Ну, я понял.
І такий апарат, такий з'явився апарат. Це, ну, спеціальна система формули. От. Я багато ще такого думав, таких дрібниць думав багато.
Угу.
І ці дрібниці, вони трапились зі мною в житті. Ну, я начебто 50 на 50. Я думаю, що може це правда, може це неправда, що думка може матеріалізуватись, але, мабуть, це, ну, дійсно вона може матеріалізуватись, дійсно це правда. Тому навіть такі дрібниці, які один на мільйон може трапитись, і вони траплялись зі мною. І це, ну, випадково траплялось, але, блін, вони траплялись зі мною. І я навіть зараз боюсь думати про щось погане. Тобто думати треба про позитивне, про хороше, про гарне.
Ну, про добре. Я зрозумів.
От. Все, не буду вас більше напружувати, тому що вам мене важко вислуховувати.
Добре, я вам напишу тоді.
Я знаю, вам важко мене вислуховувати, тому що я бачу ваші параметри. От. Вам хочеться чи закінчити, чи перебити мене. Аби ви спілкувались, мені б так само було. Тому що довжина <laughs> хвилі при спілкуванні у нас з вами різна. От, якщо ви дивитесь зараз це відео. Шановні друзі, дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Я вам бажаю всього найкращого, бажаю вчитись на помилках інших людей. Порівнюйте, все ж пізнається в порівнянні. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео.
І ще раз, щоб у вас все було добре, вам треба список сумісних з вами дат людей протилежної статі. Будь ласка, вподобайка, підписочка, на все добре.